Новорічні свята ми вже відгуляли і віджерли, і скоро розпочинається похудательний сезон. Ну, оце знаєте, коли всі різко записуються в тренажерки і сідають на дієти. А на Пасху знов нажирають все те, що якимось дивом скинули. Тільки ще плюс 5 кіло бонусів. Типа великодня акція. Набери назад усе, що скинула, і отримай ще 5 кіл у подарунок. Моя кожана теж рішила закрити пельку на петельку. Ну, тобто вона рішила це вже давно, але все ніяк не получалося начать. Говорила: "Начну з понеділка", ну тільки не уточнювала, з якого. І ось вже коли її бабушка сказала, що їй не завадило б скинути 2-3 кілограма, то кожана вже задумалась. Від бабушки вона такого точно не чекала. Коли у неї кожного разу після Нового года розпочинається похудательний сезон, то вона зазвичай сідає одразу на три дієти, тому що одною наїстися невозможно. У похудательний період з хати зникають сосиски, моя улюблена жирна рибка, сметанка, пельмені, піца. А ще зникає мир і злагода в нашому житті. Взамін появляється кисла фізіономія мого маманчика і ежедневні спроби впихати свою дупу розміру L в шорти XS, які вона останній раз одягала ще в школі. Усе це закінчується звуком тканини, що репає, і черговим нападінням на холодильник. Ну, знаєте, оцей девіз: вдень ЗОЖ, вночі смажений картош. Я в такі моменти навіть за свою миску переживаю, а то вона зметає все, що трапляється на її шляху. А утром знов стає на віси і впадає в істерику. Звичайно, тому що восьмий шматок свинини був явно лишнім. Маманчик, та розслабся ти, купи собі вже ті шорти на три розміри більше і не мучай дупу, не намагайся впіхнуть невпіхуєме. І пішли вже тулувати ковбасу разом. Я обіцяю весь удар взять на себе, а ти можеш взагалі не їсти, просто дивитися. Розслабся. Жир з пуховіка вилізає, от і добре. Але жодна дієта ще не встояла перед акціями в АТБ. Коли моя шкіряночка йде в магазин і бачить, що там її улюблені сосиски по 45 гривень пачка, а шоколадні батончики з кокосом аж по 8, то вона приходить в себе вже лише дома. Пачка від сосисок валяється в мусорці, а остання шоколадка вже також в роті. І кожана сидить така, погладжує свій округлий животик і думає: от ті кляті акції, коли вже вони закінчаться? От коли закінчаться, от тоді я точно сяду на дієту. На цьому моменті в діло вступає спорт. Це окрема тема. Спочатку моя кожанка ходила в спортзал і в басейн, але приходила звідти така голодна, що нажирала втричі більше, ніж з'їла би без того спорту, хай йому грець. І тепер кожана стала розумніша. Вона включає в Ютубі відео, як інші займаються, і дивиться, і щиро вірить, що допоможе. А ще любить скачати собі музику для похудіння і для пробіжок. Вона така ритмічна і швидка, під таку музику пиріжки злітають в пельку набагато веселіше.
А особлива веселуха починається, коли кожана фоткається. Вона телефон ставить вище, аби третій підбородок заховався за другий, а другий за перший. І щоки, щоб не було видно, і тільки очі великі. А коли фоткається зі своїми подружками, то обов'язково стає боком, втягує живіт і стає трохи дальше, ніж вони, щоб вони здавалися жирнішими, а вона найбільш стройною з них. А потім викладає фотку в Інстаграм і йде жерти ковбасу, що лишилася з ночі. Головне ж, що на фото стройна і лайки будуть ставити. Кожана, кого ти хочеш обмануть? Я все одно знаю кожну твою жирову складочку. Ми їх разом з тобою нажирали. І взагалі я тобі скільки разів казав, не парся. Настоящий мужчина полюбить тебе таку, яка ти є, з усіма твоїми підбородками. Ось я жирненький і красивий, і мене люблять. Тому нафіг ту дієту, ідем лучше їсти ковбасу.